Привіт, друзі! Сьогодні розглядаємо монети, які були випущені канадським монетним двором у червні місяці. Шостий номер 25-го року. Трошки з запізненням, але він, звісно, прийшов раніше. Так, перша монетка це. Зараз ручку може візьму. Перша монетка — це у нас лунний календар з циклами. Що цікаво, що в цих каталогах вони роблять актуальні actual size, актуальні розміри монети. Тобто ця монета має ось такий ось розмір. Тобто всередині повноцінна монета, яка має там ребристий гурт. Вона виконана зі срібла. Кожні частини цієї монети, вони однакові, але замальовані по-інакшому і показують саме усі цикли цього лунного календаря. Покриття тут йде родієве покриття. Достатньо велика монета, срібло, номінал в неї. Номінал я щось не бачу. Так, Puzzle Coin Set. Це пазл з монет. 297 грамів монета. Достатньо, як ми бачимо, вона велика. І для таких монет вона коштує 1695 95. Для всіх монет, які коштовні, є спеціальний план проплат. Тобто розбивається на якісь певні частини. Хто хоче купити, він розбиває цей платіж там на півроку і сплачує кожен рік рівну частину, без процентів, без нічого. І через півроку йому присилають цю монетку. Достатньо класно зробили. Так, наступна монетка у нас Discover the Buzz. Присвячена бджолярству. Тобто тут розташована монетка, на малюнку розташована бджілка. Монета виконана в формі соти, шестигранник.
З золотим покриттям. $20 у неї номінал, 149,95 коштує, 7500 тираж, 32 грами. Трошки більше унції. Майже унцовка. І актуальний розмір цієї монети ось показаний на малюнку. І, до речі, я можу вам зараз показати. Вона в мене є. В неї нестандартний сам чехол, в якому вона зберігається і поставляється. Виглядає таким чином. Тут цікаво підіймається вся платформа, де знаходиться монета, і сертифікат монетки знаходиться в самому низу. Тут спеціальне місце для сертифіката є. Цікаво, звісно. Так, і ми зараз порівняємо цей розмір монетки. Бачите, не дуже зручна сама схема і система зберігання монети. Так, ось така гарна. Мені навіть здається, вона так виглядає значно краще, ніж на малюнку. Так, і порівняємо розмір. Да, дивіться, як Чарльз блищить. Основне покриття матове. Да, актуальний розмір співпадає. Повністю співпадає. Монета реально значно красивіше виглядає. Значно. Виконана в формі соти. Класно. Можна було, звісно, зробити і футляр такий більш цікавий. Обіграти цю тему можна було значно краще. Так, є така монетка. Тираж її значно, ну, достатньо, ну, стандартний 7500, достатньо великий. Так, Yellow Gold. Ну і золоте покриття, жовте золото.
Так, ця монетка дуже розрекламована. Всюди її зустрічаю рекламу. Так, тираж в неї 7500, 145 майже доларів коштує. Унцовка 20 доларів. На неї зображена голографічна така картинка, малюнок. Спочатку я, коли перший раз побачив, мені здалося, що це сова, але це ворон. <clears throat> Достатньо гарно зроблено, і коли ви повертаєте певним чином цю монету, ви можете бачити, зовсім бачити різні малюнки і різні кольори на цьому малюнку. Дуже прикольно зроблено. Актуальний розмір її невеликий. Це стандартна унцовка. Так, далі поїхали. Це монетки у формі прям якихось діамантів, а діаманти у формі серця. В общем, це якась серія монет, яка вже була раніше випущена. Romantic of All Diamonds Shapes. Срібло. 50 доларів номінал. 1800 доларів коштує, 78,95 грамів. Так, актуального розміру я не бачу. Actual size не підписано. І золото. Золото достатньо велика монета, 145,4 грами. І помітка стоїть, що це діаманти якогось спеціального інституту діамантів. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Так, це у нас монетка. До речі, оця монета, вона дуже гарно виглядає. Я відео дивився з нею, дуже класно. Тут таку зробили темну патіну, все всередині дуже така рельєфна, дві скульптури. Монета, ну, прозора, тобто скульптури дуже класно зроблені. Класна монета, і тираж в неї зовсім, ну, невеликий, скажімо так, 1800 штук, і ціна її 800 доларів. Номінал 50. 39, о ні, 104,63 грами загальна вага, а й окремо це, ну, коротше, позолота. Монета має назву «Справедливість та істина». <clears throat> Тут по латині написано Justitia et Veritas. І друга монетка, вона вироблена вже більшим тиражом, унцовка 102, 130 доларів, але, звісно, виконана, ну, значно простіше, ну і, звісно, вона значно дешевше коштує. Актуальний розмір у цієї монети ось такий, актуальний розмір цієї монети ось такий. І така монетка також я вам покажу її. Оце стандартний бокс, до речі, упаковка для цих монеточок. Чому я кажу, що не зовсім стандартна упаковка у бджоли. Так, ось так вона виглядає. Ну, ця монета, вона, звісно, виглядає значно краще. Значно. Це таке собі. Ух, яка жива капсула. Чи вона не закрита була, чи що таке, чи лопнувши. Коротше кажучи, ось така красота. Краса, звісно, но ця монета просто бомба. Просто бомба. Ну і актуальний розмір. Actual size. Не обманули. Співпадає. Ось така краса у нас. Так, ну що у нас? У нас в червні достатньо небагато монеток було випущено. Наступний у нас місяць сьомий, і сьомий тираж в мене вже також є. Зараз я вам його покажу.